Багаторічна співпраця Рівненської АЕС із базовими для атомної енергетики закладами вищої освіти продовжується. Один із напрямів такої діяльності – профорієнтаційні зустрічі атомників зі студентами. В умовах сьогодення вони часто проходять в онлайн-форматі. Вчергове такий захід спеціалісти атомної станції провели зі студентами Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського.
Перед цим зустрічалися з представниками кафедри атомної енергетики, а сьогодні у нас відбулася зустріч з кафедрою автоматизації енергетичних процесів.
Учасники зустрічі – викладацький склад Київського вишу та понад сімдесят студентів з усіх курсів, які навчаються за спеціальністю автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка. Діалог із молоддю був продуктивним, зазначив Сергій Вакуліч.
Дуже живі зустрічі, студенти дуже активні і мають можливість запитати те, що їх цікавить, а ми маємо можливість розповісти про себе, про наше підприємство, про потребу у молодих спеціалістах.
До профорієнтаційних зустрічей долучають і енергетиків різних структурних підрозділів атомної станції. Представник цеху теплової автоматики та вимірювань Олександр Хом'як каже, що таке спілкування із потенційними працівниками ядерного об'єкта важливе, актуальне та корисне. Для студентів це прекрасна можливість отримати не лише теоретичні знання, а й практичні поради від спеціалістів атомної галузі.
Я беру участь в таких схожих заходах вже не перший рік, і видно, як воно якби розвивається. Є розвиток, тому що більша активність студентів, взаємний зворотній зв'язок з'являється, дуже багато питань, різнопланових питань. Тому я думаю, що це обов'язково треба продовжити в цьому ж руслі.
Також представники цеху теплової автоматики та вимірювань підприємства детально розповіли студентам про основні завдання підрозділу, виробничу діяльність та професійний розвиток.
У нас велика потреба зараз в молодих фахівцях, зважаючи на те, що зараз проходить дуже багато модернізації, реконструкції обладнання, приходить новітнє обладнання, яке потребує таких нових прогресивних поглядів. Також поговоримо про нові напрямки, які розвиваються. Це от той же кіберзахист. До речі, з цього приводу були запитання студентів. Це дуже радує, адже, я думаю, це такий прогресивний напрямок, який потребує молоді, яка, я думаю, справиться з його втіленням в життя. Адже, зважаючи на теперішню ситуацію, всі бачимо, наскільки важливо працювати в цьому напрямку.
Під час подібних зустрічей працівники Рівненської АЕС розлого розповідають студентам про напрями співпраці підприємства із профільними вишами та про переваги для майбутніх фахівців, які прагнуть професійно розвиватися у колективі енергетиків атомної станції.
У нас є така практика укладення тристоронніх договорів про підготовку молодих фахівців. Основним є те, що ми беремо участь в підготовці фахівців і гарантовано потім працевлаштовуємо цих студентів. Розповідаємо також на таких зустрічах про практику дуальної освіти на магістеріумі. Студент вчиться, але вже є нашим працівником, отримує при цьому стипендію і заробітну плату. Робимо акцент на тому, що потрібно приїжджати до нас на практику. Практика дає можливість на практиці засвоїти ті теоретичні знання під час перебування в експлуатаційних, ремонтних підрозділах.
Нещодавно профорієнтаційну зустріч представники Рівненської АЕС провели також із студентами Національного університету «Львівська політехніка». Спілкувалися наживо.
Зустрічалися зі студентами, які здобувають освіту атомної енергетики, електрики, автоматизація. Теж розповіли про можливість укладення тристоронніх договорів про підготовку фахівців. Запросили до нас і представники Інституту систем керування та енергетики мають можливість і мають бажання приїхати до нас, то ми готуємось до такої зустрічі.
Профільні для атомної енергетики виші мають усю науково-технічну базу для навчання кваліфікованих спеціалістів. Тому співпраця РАЕС із закладами вищої освіти важлива та продовжуватиметься і надалі. Адже молоді фахівці – фундамент нашого майбутнього. Олена Муляр, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.